Як навчитися чути своє серце, відчувати серцем, бачити серцем. У сучасному світі, де панує швидкість і постійний шум, де тисячі думок щодня пронизують свідомість, ми дедалі рідше зупиняємося, щоб почути головне – свій внутрішній голос. Ми навчилися думати раціонально, планувати, розраховувати, але чи навчилися ми слухати себе? Чи відчуваємо ми власну душу, яка знає про нас усе? Езотеричні знання стверджують, серце – це не просто орган, це наш духовний центр, міст між матеріальним і невидимим світом. Серце – це двері до інтуїції, безумовної любові та справжнього бачення реальності. Лише через нього можна почути голос своєї душі та Всесвіту. Чути серцем означає жити в гармонії з собою. Відчувати серцем означає дивитися на світ без страхів та упереджень. Бачити серцем – це здатність помічати глибинну суть людей і подій, розпізнавати знаки, які Всесвіт посилає нам щодня. Що означає чути серце? З езотеричної точки зору серце – це не просто фізична структура, а центр духовної енергії. У східних вченнях воно відповідає за роботу чакри анахата, тієї, що є мостом між земним та духовним. Чути серце – це вміти відчувати істину без зайвих слів та аналізу. Це той стан, коли ви раптом знаєте правильну відповідь, навіть не розуміючи, звідки вона прийшла. Це і є мова інтуїції. Чому ми перестали чути своє серце? Сучасна людина живе у постійному потоці думок і зовнішніх подразників. Розум працює як комп'ютер, аналізує минуле, планує майбутнє, але майже не здатен відчути теперішнє. Серце ж існує виключно в тут і зараз.
Причини втрати контакту з ним очевидні: надлишок інформації, потік новин і чужих думок приглушує наш внутрішній голос. Страхи та сумніви. Вони завжди гучніші за тихе шепотіння серця. Відсутність тиші. Ми не залишаємо простору, щоб відчути власні емоції. Відчуження від себе. Коли ми не приймаємо власну природу, серце закривається. Як почати чути своє серце? Щоб знову налаштуватися на його хвилю, потрібні прості, але регулярні практики. Практика дихання серцем. Сядьте зручно, покладіть руку на груди і уявіть, що дихаєте серцем. З кожним вдихом у нього входить світло, з кожним видихом виходить спокій. Через кілька хвилин ви відчуєте тепло чи легке розширення. Це знак, що контакт відновлюється. Ранкове запитання. Щойно прокинувшись, запитайте себе, чого хоче моє серце сьогодні? Прислухайтеся до першого відчуття, яке з'явиться. Відчувати серцем – це шлях до безумовної любові. Відчувати серцем означає бачити світ не розумом, а душею. Це стан, коли ви перестаєте оцінювати, засуджувати, ділити людей на правильних і неправильних. Ви починаєте бачити їхню справжню суть. Можна спробувати практику «Світло серця». Уявіть, що з вашого серця виходить м'яке світло, яке огортає все довкола – людей, події, навіть ситуації, що викликають у вас напруження. Відчувайте, як це світло розчиняє страхи та образи. Бачити серцем. Що це означає? Бачити серцем – це розвинути інтуїтивне сприйняття світу. Це вміння зчитувати енергію людей, розуміти приховані мотиви, події, відчувати знаки від Всесвіту. Езотерики кажуть, що бачення серцем пов'язане з активацією третього ока, але воно не працює без відкритої серцевої чакри. Лише любов і чистота намірів відкривають шлях до глибинного бачення.
Щоденні практики для розкриття серця. Перша. Медитація тиші. Хоча б 10 хвилин спокійного дихання щодня. Друге. Подяка. Щовечора згадуйте 5 речей, за які вдячні. Третє. Музика душі. Слухайте мелодії, які резонують з вашими емоціями. Четверте. Природне споглядання. Дивіться на небо, воду, дерева, без зайвих думок. П'яте. Добрі справи без вигоди. Вони відкривають серце найсильніше. Як серце допомагає у виборі? Якщо ви сумніваєтеся, який шлях обрати, уявіть кожен варіант і прислухайтеся до відчуттів. Якщо в тілі з'являється легкість і розширення, це правильний напрямок. Якщо відчуваєте важкість або стискання, варто переглянути рішення. Слухати серце – це чути Всесвіт. Серце – це портал у вищі сфери. Коли ми відкриті, Всесвіт починає спілкуватися з нами через знаки, сни, зустрічі, символи. Чути серце означає бути на хвилі цього діалогу. Що блокує серце? Невисловлені образи, життя у минулому або постійні тривоги про майбутнє, внутрішня критика та відмова приймати себе. Бачити серцем у повсякденному житті. Відчувайте енергію людей, з якими спілкуєтесь. Прислухайтеся до випадкових підказок, слова, що прозвучали в потрібний момент. Створюйте тишу, в якій народжуються відповіді. Життя з відкритим серцем. Коли серце відкрите, зникає страх. Ви починаєте довіряти життю, бачити сенс у кожному дні. Стосунки стають теплішими, робота натхненною, а мрії ближчими. Серце – це наш духовний компас. Воно завжди знає, куди йти. Його голос м'який, але правдивий. Якщо ви хочете його чути, почніть із малого. Кілька хвилин тиші, подяка, щирі слова самому собі. Коли ми живемо серцем, ми бачимо світ глибше. Ми відчуваємо єдність з усім навколо та знаходимо внутрішній мир, який не залежить від зовнішніх обставин.
Нехай ваше серце стане вашим провідником. Слухайте його щодня, довіряйте йому, і ви відчуєте, як життя почне розкриватися у нових яскравих барвах. Дякую, що були тут. Якщо відгукнулось, став лайк, підписуйся та поділись із тими, кому це може бути важливо. Пам'ятай, усі відповіді вже всередині тебе. Залишайся в просторі свідомості. До нових зустрічей!